Всім привіт! Всіх вітаю на каналі Підгаєцькі Коні. Всім, хто писав, що кобила не буде запрігана.
Іди сюди на віз ззаду.
Кобила вже перший раз в шлеї є.
І.
Метелицю вже ми запрягли.
Гордо йде метал.
Гордо, так, голову догори.
Ми і в колесо вчепили, бо
Так, я би знімав вам все від початку, але
тут трохи були,
кінь все розпріг, а потім затягнули метелицю в колесо.
кобилу не могли запряти. Буде тягнути, Андрію?
Буде.
Я й тут сприну. Оу. Тррр, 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 оу. Тррр, тррр. Ай ми!
То є проба хлопців мільйонна буде в цей кобил. Лиш їй давай.
Отого слупа має тягнути. Тобто ту гарантію сто процентів даємо на кобилу, що буде їхати. У мудрого хлопа, ну.
Котіша!
Оу.
Гоу, тр.
Тррр, тррр.
Я пересяду наперед, тато.
О, Шимон, іди вперед. Оу.
О.
Не йди по неї, вона сі боїть, іди з того краю.
Та нічого не бійтеся. Я не буду бічу вперед попри неї, буду йти повільно. Така кобила метелиця.
Є.
Кобилка на продажу. П'ять років з документами.
Казав, що треба буде так тягнути, що всіх не з роботи. Тррр, металися, тррр, тррр, оу. Тррр, бо підеш на кубики, оу.
Гоу.
Оу. Тррр. Ти спереду туди.
Давайте зніму такої апарат. Ще не рушайте. Лишайте, найду. Таке болото, що береться за ногами.
Горбу й дурниці зразу вибрав з голови. Не дає коня витягнути. Тррр.
Горб лікує, га?
Так. Рррр. Рррр, Соні. Соні починає себе показувати, що він.
А вона до горба фіру витягла. І се не змучив.
Він щось тягнув.
Тягнув, тягнув, чого не тягнув?
Мені подобається, трохи віляє, але
На перший раз земля повітря не було.
трохи руку мені потравмували чуть-чуть горчиком.
Ну, як ми чіпали, зачепився гачок за руку.
Ну.
Але каже, що вона не скакала.
Ідеш на ліс?
Зараз дуже трошки підзніму їх. До білого знімлю, бо білий
А тут пробу.
також кінь на продажу.
Професор.
десять років.
Білий професор.
Люба проба з конем. Любого коня запрягаєш, і він його вчить.
Так. Тр, метелиця, тр. Отак, хлопці. Хто купить ту кобилу, не погадає. Буде мав і кобилу навчити до роботи, бо ся хоче робити. Та я.
В парі буде знижка.
Так.
Отако берете білого і метелицю.
То буде знижка. Буде дві тисячі вісімсот доларів. двісті доларів скидка.
Колеса як бублики. Воно зупиніть до навіс.
О, рррр. Оу.
Дуже важливо, найважливіша команда.
Оу. Так не міняє за десять гайта. Йо.
О, краса.
І запряжемо за два рази до пари, та й метелицю саму запряжемо.
Та?
Головне, що ся воза не боїться, то все. Я думав, що буде гірше. Кінь якийсь ще дві неділі назад кантара на голові не мав.
Вже йде в возі. То хлопці в тіктоці писали, я знімав відео. А то вже кінь п'ять років, нема що вчити. Тато колись з колгоспу, мене ще може не було, або був малий. Взяв жеребця таланта, так?
Так.
Не Олександрійця, грубого-грубого. Вже нема таких олександрійців, які він був.
Він дев'ять років.
Так, і запрягли, і так просився, би мо запрягав, стояв би запряче, що хотів йти на прогулянку. Тррр. Тільки бічі не треба можна їм давати.
Щоб не набирали оборот.
Так, отак, як іду, та дає. Кобила не є, вона не буде дуже швидка.
Середнє буде.
Так. Цей кінь і кобила будуть пара. Я не вмію добре повертати, але то таке. Парі вже можна, зараз вже можна так їхати ними до Тернополя. Тррр. Тррр, метелиця, тррр, вона ще може боятися, що кидає колесо по ногах.
Болото.
Ну, подумає, що їх хтось підганяє. Тррр.
Ми, ми лишили були ворчик на одне кольцо зачіплене.
Трохи поміж ноги її нашуркало, аби привикла.
Ну так, щоб просто звикла, що там йде ворчик.
Потім чіпили колесо від трактора, пішла.
А де сильні сівач? Сівачі сильні на п'ятьох сотиках зробили просів.
Пішла без ніяких питань.
У нас тут такий чорнозем, що без звідси, поки дійшов до того краю поля, та йшов без дві години. Мокрий як пес.
А вона вже де парує.
Кобила вже парує. Але йде, посторонки натягнуті. Не то запряжу, та посторонки
Прррр, вона скаче туди-сюди, туди-сюди, віє.
в дишель від дишля.
Кобилу запрячи кожен день до роботи.
Вони паристі коні, ці два.
Так. А, трохи маємо гною вести, будемо трохи запрягати на гній вози.
Тато.
А й ся вчить, як не продамо. Прррр.
А, паровка кобили, якщо вона не жеребна Аланом,
Буде бонус,
в бонус.
якщо тут близько.
Як привезуть навіть здалека.
Так.
Своєю машиною привезли, якщо ще в нас не буде палити. Ми пустили і
Мені здає, що жеребна, а там буде видно. Бо не може такий живіт мати на сіні, на воді. Їду має добру кобила, хліві чемна, не вдарить, не вкусить, вона того не знає.
вже привикла до відра,
Десь як ходить гонорово, ти видиш? А ходить як наша чорна, бачиш?
голову догори.
Уха защурила і так ходить. Голову на бік, бачиш?
Угу.
Ей. О.
На себе дишель бере.
Так. От той кінь, котрий бере десь на себе, той буде тягнути. І лоша запріг, як воно ся вчепило до шлії і хоче йти на бік, голову не віддиште, то воно буде йти. Як воно скаче з першого дня, то дуже ся треба з ним бавити, щоб навчити. Але хлопці вчуть, все вчуть, нема такого, не навчив. Медведя вчуть.
Танцювати.
<laughs> Так.
А не коня їхати.
Ну, такі в дикому заході лапали ті коні в прерії, індійці без шнурка їхали.
Індіанці, та?
Я видів десь у Іспанії у, у стайні шістдесят кобил. Ані одна не прив'язана, всі стоять на своєму місці попри диші. Ну там дисципліна.
Тут якесь чувирло лопати зорало дорогу.
О, отака кобила на шістсот кілограм.
Перейдемо тут через рів на е, цей ячмінь.
Де? Ячмінку.
Ну, аби не брало колесо. Чи йдемо дорогу? Можемо по дорогу, хочеш.
Перейдемо сюди. Піста соні. О.
Падалиця така поросла, що вівці би.
Пасли. Не знаю, що слабко. Трррр. Пробували орати, хлопці.
То ті хлопці, певно, що в джондіри.
Пилу треба було покласти.
Що взяти?
Пилу. Завтра що пилу.
Візьмемо батько нашого.
На тиждень палити. Багато ні. Дві тачки сухостою.
Подивимося, який ясенця викорчував. Ясені падуть цього року щось.
Ну, не хочеться вже і так більше.
Хм.
М'яке під ногами коні тяжко йдуть.
Та.
А не так се мучить, як тягне я. Бо це є.
Але навіс не чіпає.
Десь на крок має більше від коня.
Ну, він мусить підбігати.
Кінь йде, йде і підбігає. Але се тримає кінь. Не лишається кобилі. Видиш? Смотри.
От, хлопці, така в нас сьогоднішня поїздка. Кого буде цікавити, кобила на продажу, кінь на продаж. У нас є доставка, також можливий обмін. Телефонуйте, номер буде в описі.
Треба.
Всім хорошого дня. Лайкайте, коментуйте. До зустрічі.